Want it, young man single and
Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. Прямий ефір національного відбору на Євробачення ще триває. Сьогодні я запишу реакцію на деяких представників в прямому ефірі, прямо тут, а буду от сидіти для вас записувати також для себе якісь думки. І подивимося, як вони співають наживо, які вони номери нам запропонували. Ну і звісно, хто ж переможе. Прямо зараз вже виступила Руслана, я вже підготував якраз задній фон. І не буду довго тягнути, того що у нас багато учасників. Тільки скажу одне: якщо вам сподобається це відео і ця реакція, то в описі під цим відео є банка, з якою ви можете підтримати цей канал, мене, <laughs> мою наївну красиву мати Терезу, яка, можливо, сьогодні переможе, я ще не знаю. І, звісно, там ще мене просили додати якісь альтернативні способи донатів, то я додав ще PayPal. Я ще сам не знаю, яким користуватися, але якщо у вас там виникне бажання підтримати десь за кордону, welcome. Я тільки за, я тільки хочу ставати кращим і радувати вас. Все, починаємо.
bitter tears. Although I cry aloud,
Так, ну що, YAKTAK виступає першим. Значить, запишемо зараз реакцію, яркість більшу. По вокалу що? Вокал у нього дуже хороший зараз, прям супер. Так, в нього якийсь білий костюмчик. Боже, якісь ці бродячі люди прийшли, так вони так рухаються. Так, на цьому ла-ла-ла він якось просідає. Що це таке? Мальчик, давай, давай, зберися вже. Якісь космонавти, у нас тема космонавтики пішла. Що це? Так, ну на приспів у нас тут вже трохи краще пішло. Ага. Сцена в нас така звичайна в цьому році. Бачите, от екрани. Так, на фоні в нас козак і козачка. Отут він хорошо по вокалу. От на цьому моменті, коли він співає... На цьому моменті, коли він співає dance і ла-ла-ла, він трохи просідає. А так от виступ, чесно, якось не вражає мене цей виступ. От немає такого, знаєте, вау-ефекта. Хочеться щось більшого, хочеться, щоб тебе прям... А він кричить, і у нього це ще прикольно виходить. Ну, це такий реп у нас іде. Так, пишіть, що ви думаєте по поводу YAKTAK, а поки що вау-ефекту у мене не було. Це нормально. Я не розумію цю постановку. Постановка під пісню «Ла-ла-ла» може бути будь-яка, да? От вони вибрали таке щось, якісь подіуми, якісь палочки вушні. Так, тут у нас лазери, лазерні указки пішли. Все, що можна, все напхали в цей номер. Ні, ну по вокалу, чесно скажу, нормально у нього тут. Оце ла-ла-ла тільки просідає, а так.
От нема вау-ефекта. Це не жахливий номер, не жахливий виступ. Щось оце з лазерами вони все хочуть, якийсь там козак і козачка на задньому фоні у нас. Движе, движе тебе, але щоб вау-ефекта такого у мене немає. Чогось. Так, що ви думаєте, пишіть, а ми чекаємо наступного виконавця.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Почалась у нас Ingret, далі йде. Ой, у нас тут гори такі, металічні якісь. Костюм у неї такий металіка, така тканина. Ноготки вона наростила собі такі товсті. Дуже товсті. Ой, по вокалу просідає. По вокалу вона просідає. Платічко, звісно, таке, як будто би вона якась статуетка. Статуетка Оскар, статуетка Греммі. Ну, правда, на Греммі там грамофончики, ну нічого, вона як грамофончик. Ой, тут вона Брайтс, вона трохи просіла по вокалу. А тут вона якось, не знаю, щось мені, щось... Чесно, слабкувато, мені от виглядає слабкувато. Ми ж оцінюємо зараз всіх підряд. Ну, як така було поярче, але як така теж не було супер. І тут не так, що прям вау. Тут взагалі як комарчик над вухом, знаєте, жужжить в 6 ранку, літом, в травні місяці. Ні, вона красива, вона красива дівчинка, все в неї супер, але щось мені, знаєте, не вистачає.
Ой, сиділи на вечері,
Отут добре.
косу русою діви плели.
Оцей момент от найкращий поки що в цій пісні. Навіть ззаді якісь, я не знаю, Samsung Galaxy реклама. От нема вау-ефекта від цього номеру. Нема вау-ефекта. Оці гори на фоні гарні, і поки що все. Поки що нема такого прям вау-вау-вау-вау ефекта, на жаль.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо.
Slavic English у нас далі йде по нашому списку учасників. Ну, такі комічні вони, такі, знаєте, коміки.
And my soul is English.
Якось для мене це прям занадто якось комічно.
I speak. Чи ти то видиш? I speak.
Не знаю, щось для мене, ну, це не моє. Це от зараз я говорю чисто суб'єктивно, це не моє. Я не знаю, може комусь це подобається, мені це не подобається. Я не хочу там, знаєте, я добра людина, я стараюсь знайти в цьому. Вони супер, але не на Євробаченні, мені я їх там не бачу. Не бачу от саме, як вони перемогли на нацвідборі. Стьоп, Стьоп пішов.
Ну, коротше, я думаю, навіть нема що тут продовжувати, тут не буде вау-ефекта, мені це, ну, не до вподоби. Я нічого проти них не маю, але, ну, от, щось взагалі, я не знаю.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
О, палала, палала пішла у нас. Наступна учасниця виступає.
Доки зірки з неба збирала.
Так, вступила не дуже. Костюм у нас така, типа шуба, типа Катя з Гоей. Напоминає мені вона Роксолану. З нацвідбору. Так. Ну, якийсь такий специфічний вокал, не доспівала цю партію. Хорошо, мені щось не нравиться, що якесь таке пересвітлена сцена. На фоні Київ і Україна. Ні, Київ, вроді би тільки. Ну, костюм мені нравиться такий. А це взагалі якісь монашки, християнки, християнечки, хто це? От бачите, вона така роздіта тут трішки.
Куди ж бо доля привела, а далі в пастку ми попали з маскою.
Ой, тут хорошо.
Попали в пастки, не зняли маски.
Непогано, це непоганий номер. Непоганий, таким мохом вона поросла. Така, що вже, що з тобою случилося, малишка? Ти ж вроді молода, мохом вже поросла. Така, знаєте, заряджає. От заряджає тебе енергією. Вайб Роксолани з відбору 22-го року. Жалко, що в пісні немає розвитку. От опять одне й те саме. Палала, падала, палала, палала, і якось одне й те саме, одне й те саме. З порожнього в пусте. Сонце сходить, сонце у нас на фоні сонце. Катюха Гоей. Ой, нота пішла якась така. Отут по вокалу просідає. Я не експерт. Теж намагалась, от весь відбір я згадував Гоей. От і сонце Гоей, і от в кінці вона теж захотіла оце, як Гоей протягнути цю ноту. Не вийшло, не вийшло. Але в цілому 50 на 50 мені нравиться. Нормально. Так, все, зараз журі будуть її оцінювати. Ну, давайте послухаємо журі.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ось, сердечко. Ну, в DREVO я помню вокал. Зараз побачимо сердечко, він стоїть. Вау, який вокал. Вокал супер. Мені нравиться естетика така, знаєте, Манескін, шрифт на фоні. Ну, такий рокерський. Дівчата такі ні, не да, в рубашечках такі марув, потомки марув. Непогано. По вокалу супер, він такий, розкрепощений тут.
Ну такі, ошмётки Марув бігають по сцені. Воу. Я йому вірю, в нього гарний, а в нього, бачиш, якісь такі не вушні монітори, обичні наушники. Могли б виділити учасникам вушні монітори нормальні, а не наушники. У нього тембр суперський, мені нравиться, і номер хороший. Такий яскравий. Але щось він сильно багато кривляється. Ну, але це таке вже. Вкусовщина. Я теж кривляюсь, нічого страшного. Оце єдиний, хто, от перший, хто мене зараз здивував. Угу. От здивував. Ну, мені нравиться естетика цього виступу, ці дівчата. Самозакоханий тут сильно. Не знаю, сподобалось. А овації якісь такі тихенькі. Тихенькі зараз люди аплодують.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Так, пішла у нас Альона Альона, Джері Хейл. Тут гарно вступила. Молодець. Ой, тут щось по звуку погано. Тут якийсь мужик на фоні співає. В цьому моменті дуже слабенько. Якась Джері Хейл так низько співає. Ой, тут все хорошо. Оцей момент з цим хором мені вообще. Ой, все, тут лучше. На якомусь такому платі чорного, в чорному вся. Щось вона з вуха трогає. Ой, хорошо. О, Альона появилася. Ой, на фоні монашка така, боже, яка монашка. Оця на фоні монашка. По вокалу хорошо. На фоні монашка, там монашка, знаєте, не показують їй лице. Щось вони між собою не взаємодіють, знаєш? Хотілось постановку якусь номеру. Так, а на цьому моменті хея-хея треба, щоб всі стукали в долоньками, а вони якось руками махають.
Малями шукали шлях та життя петля
Так, оцей кадр мені не нравиться, оце дуже стандартний кадр.
влада є. Знову не така, то на то м'яка, то підтинець.
По звуку все хорошо. Я говорю так багато через те, що можуть заблокувати взагалі моє відео. Мені треба авторські права якби трохи соблюдати.
Хай бував тобі заряду, не по лікотя по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш
Через то я говорю багато. Жалко, що от якось вони не взаємодіють. Ну, зараз дивляться одна на одну, але хотілося постановка, щоб була. А вони просто стоять на сцені, і я бачу, Джері Хейл відійшла просто назад.
тобою завжди буде замість тебе.
Ну, бачите, чорний піджачок у неї, а сама Альона Альона теж в якомусь такому, як це, покриві, чи як це, що це, як батюшки носять оці. Прикольно, тут вона змінила вокальну мелодію.
От чесно вам скажу, воно все хорошо, але вау-ефекта чогось нема у мене. Ну, оце закінчення, воно спасає, рятує. Оце у-у-у. Якась фольга на задньому фоні горить. Not bad. Ні, візуал мені нравиться так. Ну ладно, хай аплодують. Так, а це Альона, Альона і Джері Хейл, ура, так. Нормально, більш-менш, але щось в мене не було вау-ефекта. Ну, це, напевно, може якісь завищені очікування, хоча я їх спеціально не завищував, я так собі вбивав голову, що може бути все не ідеально. І тут мені не сподобався сам номер. Візуал сподобався, а от сам контакт і постановка, що вони просто стоять і так колихаються. Треба щось було допрацювати. Ну ладно, все, зараз йдемо слухати журі і все остальне.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Так, все, Меловін, дивимося Меловіна в прямий ефір. Вступає. Ой, так. В чорно-білому такому мені прикольно нравиться. По голосу супер. Дуже дзвінкий голос, на відміну від Джері Хейл. Ну, від того, як там зробили звук. Штани в нього такі модні, я б собі такі штани хотів. Ой, оцей кадр бомбезний, як він один стоїть. І ці фонарики ззаді, чи що це? Дуже мінімалістично і стильно, в нього такий піджачок. По вокалу майже студійка. Ну, воно відрізняється від студійки, але воно звучить також хорошо. Так, трошки скосив, тут нічого, то таке вже. Рухається, рухається, рухається правильно. Ну, мені нравиться його образ. Все таке чорне. Вибрали, бачите, всі чорні піджаки. У нас. О, щось з дубкою виляє, дубцею. У нас динаміка створюється за допомогою цих фонариків ззаді. Щось він слова напутав, чи що? Слова напутав, наверно, чи що, я щось сам не поняв. Ну, фальцетик дуже прикольно звучить. О, у нас. <coughs> О боже, закашлявся. У нас же колір ззаді появився, значить, і фіолетовий, і синій. Ой, піджака знімає. О, боже, не може зняти піджака. І через те він перестав співати.
Так. Тут трохи він щось по вокалу. О, на нас світить прожектор. Ніби його насквозь пробив прожектор. <coughs> Це вже було на Євробаченні таке два рази. Ну, вау-ефекта від номеру нема. Ну так, знаєте, мінімалістичненько, так тихіше, у нас Меловін, ми знаємо.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ось, skylerr у нас пішла далі.
Чому цей світ зійшов з розуму?
Вау! Яка вона красива!
Скажи, чому не
Дуже гарна сукня, така Мадонна Сикстінська.
божеволію? Tell me why I'm crazy, crazy,
Ну, мені подобається.
crazy.
Номер гарний. Вона така стоїть, як статуетка, як будто б оця ж фата дуже стильно. Мені так, вау.
Ми втрачаємо розум і нерви
Дім розруха ззаді.
годі до зими.
Вона реально, вона як будто би ще цей вінок у неї. Не вінок безбрачя, а як він називається, господи.
Я готова віддати кохання, щоб не бачили діти страждання. Я готова.
Вау! Темна конячка. Темна конячка.
I'm ready to fight.
По вокалу нормально. Ну, не трошки там.
Tell me why I'm crazy, crazy.
О, на цьому моменті трохи просідає сама пісня. Оце Crazy Crazy. Отут хотілося б щось масштабніше. Але зараз воно закінчиться, оце єдиний мінус.
Time is running.
О, це мені нравиться. Боже, і танців. Воно якось так все органічно, от органічно. І танцівниці вокруг неї, і вона як Мадонна. Вокал пішов. Ну, це, напевно, перший номер, який настільки хочеться коментувати кожну секунду. Він дуже цілісний, цей номер. Боже, може я буду голосувати за неї.
But I'm crazy
Ой, розділася. Ну так вона
I'm ready to.
змінила свій образ.
But I'm crazy, crazy. Time is
Так, зараз буде. Ага. Dance такий легкий dance break. Угу. Ну, мені подобається все. І фон ззаді, воно якось так все підібрано. І кульмінація, боже, супер. Темна конячка. Оце перший цілісний номер. Перший цілісний номер, який я побачив тут.
Скажи, чому зійшов з розуму? Скажи, чому, Боже, я тобі кричу? Tell me why I'm crazy, crazy.
Гарно, гарно. Молодець, така вже хороша. Овації якось мало. Там що, три людини сидить, блогерів якихось понабирали в перші ряди.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Так, ziferblat у нас пішли. Фух, вже я втомився від цього ефіру.
Ну, такий номер в них теж мінімалістичний, якісь сходи Аріани Гранде у нас. Аріана Гранде в нас любить сходинки до вершин. Такий brunette shoot blondes. Поднявся на сходинки. От чесно, от я от передивився, зараз всіх дивлюся, я вже такий трохи втомлений, того що, ну, вже скільки це, яка вже година? Вже 2 години чи 3 години це все йде так затягнуто. Вже хочеться спати під це. А Євробачення, воно ж йде ще довше, ніж наш нацвідбір. Там ще більше пісень. І от під цю пісню, от вона якась неконкурентно спроможна. Вона сама по собі добра, але щоб за неї голосувати, я не бачу. Ну, коротше, все понятно, все понятно.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ой, Yagody, Yagody в нас зараз виступають. Записуємо реакцію. Так. Боже, магія, магія. Так, як я й казав, чаклунство у нас. Що це таке? Боже, вони в масках якихось таких. Ого. Відьми такі. Так темно, темно, таємниче все. Звук супер. Вау! Водиця в нас. В цих масках виступають, так цікаво. А, вони якось їх держать. А, це палки. Ого, вони танцюють. Я в шокі. Це дуже професійно. Оце другий номер після skylerr, який виглядає якось так цілісно. Тут якось вони трохи різно вступили, але. Боже, молодці. У них такий костюм, як будто би от в Калуша. Надихнулися Калушем, теж такі. Тоже вау-ефект вони викликають. От чого й важно, дивитися наживо, ще й в прямому ефірі. Ой, і цей розвиток пішов у нас, оцей інструмент український. Так, чаклунство пішло. Молодці, дівчата, молодці. Yagody супер. От skylerr здивувала, Yagody здивували, і DREVO здивував вокалом тільки своїм. Ой, а тут вже додали багато світла і вже якось стало гірше. А, вони ще намалювали на себе якісь кольорові фломастери, під ультрафіолетом їх видно. Оце хочеться дивитися до кінця. Як для конкурентно спроможного номера це хорошо. О, палки свої взяли. Знаєте, як відьми на чому літають? На мітлі. Отакі відьми. Але в українському стилі не ота, що руська відьма, а от наші. З Карпат прилетіли.
Ого, як дядько якийсь там кричить. Боже, які овації.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Nahaba в нас зараз виступає, боже, останній, я вже так втомився, сидіть оце. Фух, затягнуто, дуже затягнутий ефір. Тут-тут-тут-тут. Так, він намальований. Топцяє ножками, так в неї така хореографія цікава. У нас куб на задньому фоні. Відсилка до сцени нацвідбору. Ну, по суті, от номера тут нема. Нема. А вокал, ну, цей або комусь понравиться, або не понравиться. Мені хочеться зробити тихіше. Але це фірмово. Чого це фірмово? І він такий щось танцює. Так і не скажеш, що він в ЗСУ. В основному в ЗСУ такі люди, знають, вони б так не танцювали. А от він прям молодець.
Я прошу тебе.
Ну це теж вибивається, знаєте, мені це запоминається. Просто я вже не соображаю. Вона ж так кричить, мене вже шиза пошла. От в нього по вокалу було проблемно, а зараз, ну, красиво, красиво, і лампочки такі. У нього вібрато хороше. Ні, ну це дуже така вайбова пісня, от вайб, треба спіймати цей вайб. Він прям голос зриває. Це дуже, це енергії, це переповнення енергії, але якось я б за це не проголосував, але це моє особисте. А так це має право, має право. Це непогано, ну це непогано, це в більшу сторону, що до доброго, якщо це буде представляти Україну. Все, слава Богу, Боже, всіх ми послухали. Ну, реакцію я загружу, а потім я вже вискажусь там про всіх і про переможця, кого ми дізнаємося, тому це вже буде, ні, відео те вийде раніше, а ця реакція вже вийде пізніше, але, ну, коротше, ви поняли. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і підтримайте, якщо у вас там фінансово, на банку, монобанку, або там ще я додав PayPal, якщо ви там десь за кордону. Ще сам не знаю, що там з цим PayPal робити. Ну, коротше, мати Тереза заспівала нормально, але от не вразила. Так само, як і Меловін, щось не сильно вразили. Меловіна краще вокал, ніж в другої фаворитки Альони Альони. Ну, побачимо. Зараз нам ще тут будуть виступати Тіна Кароль. Господи, поки дождеся того голосування. В дії, да, голосування буде. Ну, побачимо. Так, все, пока. Пока. Я йду віддихати, трохи полежу, буду лежачи дивитися ці виступи всіх остальних. Всім спасибо, всім пока.